Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо ганяти на рикошеті з плазмофакелом. Колись це був класний пристрій, подивимось, чи він зараз щось може. Так, запікався я в режим захоплення прапора. Ну, я так дивлюсь, що цей пристрій має коротку дистанцію. Так, підірвався я трошки на міні. Але швидку має перезарядку. Ну, мені так здається. Так. Все. Течку прожав. Можна їхати. Так, забираю фріза. Ну, смока мене винесе, бо її лікував шафтік. Ну, зараз ми трошки пограємо, якщо що, то може перевдягнемо захист. Так, поїдемо з правого флангу. Так. Бачу, там вже релька стоїть. А, то смока. Ох, мабуть, я не винесу цього чувака. Ну, в нього захист від мене п'ятдесят відсотків. Шкода, що в мене тут нема пульсара на рикошет. Так би я краще грав би на пульсарі, але щоб мати змогу пробивати їхній захист. Так, це також жирний чувачок, мабуть, я його не винесу. Він ще й аптеку прожав. Так, потрібно мені шукати когось, хто не має захисту, і вбивати його. Бо я так бачу, що діла не буде. І це тільки початок битви, а вони вже грають захистом. Я думаю, вони взяли захист не від даного е, пристрою, а просто що вони бояться, що попаде проти них плазмений той резонатор, який виносить всіх з чотирьох пострілів. Ну, він просто наносить по вісімсот чи по дев'ятсот урона. То я думаю, вони наперед взяли від нього захист. А не повезло мені. Так, мене забирає Гаус. Так, смока, рикошет, Гаус. Можна буде взяти. Подивіться, аптека прожалась. Незрозуміло чому. І, і, і виходить, що я їду в наступ вже без аптеки. Так, зараз я прожму овердрайв. Нікого немає. Невдало я прожав.
Ну що таке, що робиться? Зараз, мабуть, прожме Хорнет свій овердрайв. Не прожав, але він мене і так виніс. Чи хто мене виніс? Так, Хорнет виніс. На вогнеметі. Так, заїдемо з правого флангу. Оцей гаус, що мене вбив перший раз. Чи другий. Нарешті я вбив того гауса. О, мене підлікувала ізітка. Зараз я візьму так само захист. Подивлюсь, хто тут є. Дивіться, скільки захисту від мене. Як мінімум трьох уже. Зараз я ще подивлюсь, якщо немає чуваків статус ефекта, ну, не пробиття, а як то воно називається? А, подавлення. Якщо нема подавлення, то я, може, візьму ще дрон захисник. Щоб довше жити і мати змогу вивести прапор. Так, що цей гаус тут на крису стріляє? Іди сюди, маленький. О, оце я розумію. Пробиття хтось йому наніс. Так. Подавлення ніхто не має, тільки відключення припасів має. Він беру від шафта, від гауса, ні, від смоки, від шафта і від рикошета. Але шафт грає на лікування, то від нього можна і не брати, думаю. Гаус, смока і рикошет буду брати. Хотів втекти малиш, але не вийшло в нього. О! Ну що за прикол, не змог я навіть його з овердрайвом забрати. Так, забираю. Точніше поміняю захист. Смока, гаус. Рикошетом, по-моєму, був. Може краще від шафта. Ну, нехай буде рикошет. І візьму дрон-захисник. Може буде краще.
Так, шкода, що я з самого початку не прожав подвійний урон. О, зараз я знову заберу цього смоковода. Ну давай, що ти, вилазь. Забираю смоковода, і в мене вже немає балона, щоб забрати гауса. А, Гаус ще, по-моєму, грає на підпал, чи що щось. Як то підпалив мене трошки. Зараз заберу смоку. Забрав смоку, смока, мабуть, вже перевдягається від мене. Так, поїду понизу. Ах ти шакал малий. Я, мабуть, якраз від нього і не взяв захист, подумав, що він там може. І взяв від шафтика я, мабуть. І тут я прогадався. О, ізітка винесла шафтика. Зараз я спробую вивести. У мене є і подвійний урон тут. Ну, збиває при-, приціл цей рикошетик так, що капець. Я <laughs> навіть не мог сам по ньому вистрелити. Так, скоро буде в мене овердрайв. Так, тут смоковод якийсь хоче заїхати за нашим прапором. Ну, чувак, що ти хочеш? Я його забрав. Хай відпочиває. Так, щоб зараз була ізітка, зараз вивезли. О, дивіться, дивіться, вже крутий в нас челік. На гаусі взяв молота. Та хтось вивіз вже. Ну підлікуйте хтось, підстрахуйте. Братани, де ви всі? Ну дивіться, зараз мене ще цей малий завалить.
Фух, є доставка. Так, зараз би нам ще один овердрайв, я б вивіз би. Ще один прапор. Ну, я дивлюсь, не дарма я захисника взяв. Але дарма не взяв захист від рикошетика. Нічого собі вогнемет. А я дивлюсь, вони вже всі перевдягнулися. Ну, як я захист поміняв. Вони зразу такі всі. Ага, перевдягнувся він, треба і нам перевдягнутися. Ну, може, я трошки і поспішив, але... Але вже і так півбитви пройшло, то я й перевдягнувся. Так, дивіться, цей молот там на крису став. Не чкариться. Так, зараз я цього вогнемета заберу. Ага, не я ще забрав. Ну, хоч паспіка забрав. О, падає голд. Кажу голд. Овердрайв. Я вже думав, що цей малий забере, то буде взагалі прикол. Але мене винесли його союзники гранатою. Є в мене овердрайв, зараз я заїду з правого флангу. Маю надію, що я вивезу. Ага, там вже зразу смока стоїть. Візьму я краще, мабуть, подвійний урон зараз зразу. Ага. Дарма я їхав по смоку, мої союзники його забрали. Так, їдемо. Шафтик стоїть. Ще шафтик мені пробиття наніс. Невдало я заїхав з правого флангу, я дивлюсь. <laughs> Поїду все-таки з лівого, мабуть. До речі, я граю на Вікінгу з пристроєм драйвер. Нічого собі, два шафта по мені влупило і все. Один пробиття наніс, другий виніс. Треба їхати понизу. Так, візьму я зразу прискорення. Так. І це наш останній шанс вивести в цій катці. Так. І дивіться, я ще так епічно промазав. Блін, зараз цей малий мене дожене, мабуть.
І ніхто не підстрахував мене, як це зазвичай буває. Ось такий огляд вийшов у мене на Рікошет Плазмафакел. Якщо вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.